Христос рождається. Славімо Його! Така чудесна звістка народження, знаєте, але бачите, що не всім тим, хто чекали Христа, не всі вони були щасливі, бо тому що зло завжди противилося. Бачите, Ірод проти всіх. Христос народився, а всі переживають. Бо Бо прийшла загроза старому світові і починається щось нове. Ще нема ніякої загрози. Мале дитя, що від нього може бути, а вже бачите, наскільки злий чує, що приближається його кінець. Я свідомо, як, як би той Христос воплотився тут, в нас, на наших теренах в Україні. Так, щоб зло почуло, що Бог вже втілився, і вже треба, щоб то Чорнота тікала геть далеко. Я хочу вам сказати так, знаєте, коротенько, саму ту історію. Не один раз ми чули про народження Ісуса, прийшли мудреці зі сходу, поклонилися, принесли золото, і кадило. І знаєте, всі ці три речі були дуже важні, і не дуже такі аж бідних людей, бо не кожен міг собі. Не те, щоб принести там жертву подарувати золото, а просто мати його. Так само Ладан, ну, ці всі дорогі е запахи, всякі, так, оці, е пахучі мира, це було на той час ну, щось таке ну дуже дороге і ну, абсолютно простим людям недоступне. Це могли собі дозволити тільки щось таке вище. Та як сьогодні певно, що в кожному великому місці. Є салон Порше, але не кожен може собі купити ту машину. Це було щось дуже дороге. І коли ми говоримо про золото, це всі розуміють Ладан. думають, що це ну, Ладан — так як в церкві кадіє, все гарно. Це є дорогі, пахучі такі речі, коли у ті часи були дуже дорогими. І миро, так же само, це було одно з тих таких дорогих. Ну, так як сьогодні є там якісь дорогі парфюми, які коштують так, ну, трохи більше, як 100 доларів, і так далі. Ну, дорогі такі, так? не до всіх доступні. Е і тут прийшли ці мудреці і дарують, Думаю, ну хто це такі? Ну, розуміємо, що люди не бідні. Я вам хочу сказати, що щоб ви так хоч трохи уявили собі оту ту подію. От сьогодні ми маємо інтернет. Щось не то ми зразу в інтернет, що там сталося? Раніше так не було. Люди були, ну, не мали освіти, були неграмотні. Було тільки частина людей, які могли здобути освіту. І були такі люди, які, е, як би це сказати, слідкували за, за ситуацією. Це були астрономи, які вивчали положення небесних тіл. Це були мудреці, жреці, які практично суспільству розказували, що буде так, буде сяк. Вони наскільки були авторитетні, що їх слухали всі. Чи це були царі, чи це були е, імператори, чи це були хто? Їх слухали. Це були дуже впливові люди. І от вони побачили. Оця їхня каста, група чи як. Побачили, з'явилася нова зірка. Давай думати, гадати, що то буде. Ці провіряють по пророчих книгах, ці дивляться по астрономії, вивчають і кажуть, так, народист має народитися новий цар. Ну якщо новий цар, то куди? Йдуть у царський палат. Приходять до Ірода і каже: має народитися намісник, має народитися цар. Ірод розхвилювався. Бо в нього наслідника не було, сина не було. Він хвилюється, він переживає який цар? Тим більше, сам Ірод, він не був повноцінним намісником, був римським куратором, його призначили там тимчасово виконувати обов'язки, і він там собі сидів і тому дуже переживав втратити той трон, бо якщо прийде Правдивий цар. Але коли ми говоримо про Ісуса Христа, як наслідника роду Давида, а Давид був повноцінним Царем і тут Христос, ми як читали родовід Ісуса Христа, так, там є повністю від Давида аж до, до самого Ісуса, повністю всі прописані, хто за ким народився. Тобто Ісус Христос був прямим наслідником царя, і Він повноцінно претендував на престол. І тому Ірод переживав. І він каже: Знаєте що? Ви як знайдете того царя, ви мені скажіть, я теж піду йому поклонюся. Чуєте, як зразу через віке вієм, знаєте, керівним пристосуванням тих влада, як вони люблять дурити народ. «Дід, скажи, знайдіть мені його, того Ісуса, я хочу йому поклонитися. Не поклонитися він йому хотів, він хотів його вбити. І коли мудреці, люди не дурні ми вже зрозуміли, так? коли їм ангел з'явився, задумі Ірода розкрив, вони до нього не пішли. Ірод зрозумів, що його надурили, і з тої злости каже: не хочете так, то я тоді по своїх методах буду робити, так, всіх дітей у цій околиці до двох років винищити, убити дітей. І пише святе письмо. І плач був по всій Україні, це плаче рахіль за дітьми своїми, і ніхто не може їх її потішити. Бо їх немає. Україну, ти переживаєш крок за кроком, то, що мав Ісус Христос, то, що мала причиста Діва Марія, то, що мали ті околиці. І тут матері плачуть, бо тому що убили дітей їхніх, і ніхто не може їх потішити тих матерів, бо тих дітей немає. І сьогодні це історичний час, цей переломний час, коли хочу вам сказати ці слова Святої Євангелії, які до нас линуть через дві тисячі років. Сьогодні, Христос той, що воплочується, він стає тілом. Як? Бо ми Його прославляємо в своїх колядках, ми його несемо в своїх душах. Ми вітаємося, Христос рождається, славімо Його. Ми несемо Христа від Хати до хати в своїх душах. Христос стає на землю через наші ноги. Христос говорить через наші уста, і коли каже: І світло нам засяяло. Що просвітлює всяку темряву, ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, чуєте, ми воплачуємо Бога на землі. І сьогодні, в цей час, коли ми вже повноцінно приймаємо Христа, коли ми розуміємо, що ми є частиною Божого задуму. Бо ми йдемо слідами Ісуса, ми йдемо слідами Марії, ми йдемо слідами Йосипа. Ми переживаємо ті часи, в які народився Христос дві тисячі років тому назад, коли було убито дві тисячі дітей до двох років, у нас більше ніж дві тисячі дітей України. Загинуло в сьогоднішній війні. І хочу вам сказати, що Іосип тоді переживав, і Марія переживала, коли тікали з Ісусом до Єгипту. Але радість присутності Бога на землі перевищувала все. Тому радісно звіщаю вам добру новину. Христос страждається! Славі Мого! Христос страждається! Славімо його! Христос рождається! Славімо Його!